Це надзвичайно складна проблема. Мусульманство, на мій погляд, може, можливо, це дещо суперечить точці зору нашої держави і точці зору отої політики толерантності. На мою думку, мусульманство – це достатньо агресивна релігія, яка розповсюджується на території, яку раніше повністю займала православна та католицька віра. Ми з вами говоримо про те, що поступово відбувається мусульманізація Європи. І на превеликий жаль, на мою точку зору, на превеликий жаль, відбувається мусульманізація нашої православної землі. Зокрема, минулого року в місті Києві побудовано мечеть. Зокрема, в місті, в місті Житомирі вже по неперевіреним інформаціям вже є місце, де збираються мусульмани на свої молитви. Ми знаємо, що і в Андрушівському, Попільнянському та інших наших чорноземних районах з'являються родини з Палестини, які купили собі будинки і там ведуть господарство. Ми знаємо, що, зокрема, сімнадцята школа, здається, чи одна з шкіл, скажімо так, одна з шкіл міста Житомира вже має майже третину своїх учнів не християн, а дітей тих, хто торгує на базарі мусульман. Це все призводить до того, що в нас поступово буде накопичуватися протистояння між мусульманською і християнською культурою. Ми потрапимо в ту, вибачте за такий прогноз песимістичний, ми потрапимо в ту ситуацію, яка зараз існує в Західній Європі, коли держава приймає рішення щодо зовнішнього вигляду мусульман, пам'ятаємо рішення французького уряду, коли будь-яка критика мусульманської релігії буде сприйматися як образа мусульманської релігії, ми знаємо з вами буквально ось, буквально кілька днів назад реакція мусульман на публікацію сатиричних матеріалів про Мухаммеда, <clears throat> про, виявляється, про православні або про християнські цінності критично говорити можна, про мусульманські не можна. І поступово вийде так, на мою точку зору, що ми можемо, ну, скажімо так, бути, підпасти повністю під точку зору, під філософію міф, міфо, міфосприйняття і світосприйняття мусульман. Крім того, на превеликий жаль, ми можемо в найближчий час, в найближчі десять років втратити значну територію нашої країни, це острів Крим, не дарма я кажу острів Крим, де виросте покоління, яке народжене в дев'яностих роках, мусульман, які на референдум, який дозволено Конституцією України, проведуть голосування про майбутнє півострова Крим і мирним шляхом відділяться від України. Тому що мусульмани і християни Ми знаємо, на превеликий жаль, бачимо на прикладі Європи, це надзвичайно складне життя. Ми бачимо на прикладі Росії, це надзвичайно складне життя в одній е, упряжці. І тому думається, що це викличе певне протистояння. Дай Бог, щоб знову вирішив мирним шляхом.